Звати Наталя Миколаївна. Я вітаю вас на наших дистанційних уроках. Тема уроку «Як побудований організм людини». До якої природи належить людина? Чим люди відрізняються між собою та чим вони схожі? Кожна людина неповторна за своїм зовнішнім виглядом, характером, поведінкою та уподобаннями. Проте тіло всіх людей побудоване і працює однаково. Тіло людини має дуже складну будову. Частини тіла людини називають органами. Органи людини, які можна побачити зовні, складають її зовнішню будову. Яку ж зовнішню будову має тіло людини? Як розташовані органи? Які органи розташовані на голові? Давай розглянемо. Тіло людини складається з голови, шиї, грудей, живота, тулуба, спини, рук та ніг. Тіло людини складається саме з цих частин. Зовні тіло людини вкрите шкірою, яка є органом дотику. Вона також надійно захищає організм від шкідливих впливів навколишнього середовища. Скелет та органи людини, які містяться всередині тіла, це внутрішня будова організму. Скелет складається з кісток і є опорою тіла людини. Як розташовані внутрішні органи? Внутрішня будова людини. Дивимось, є головний мозок в голові, далі є легені, серце, печінка, шлунок, кишечник. І, звичайно, ще багато органів, які ми з вами будемо вивчати. Також ми можемо поглянути, як же виглядає скелет людини. Тобто наш опорний апарат, який тримає наше тіло в купці.
Кожен орган нашого організму виконує певну роботу. Усі органи тісно між собою пов'язані. Запам'ятай це. Захворювання хоча б одного з них може стати причиною погіршення стану здоров'я. Тіло людини складається із зовнішніх і внутрішніх органів. У здорової людини всі органи працюють злагоджено. Бережи їх. Давай пригадаємо, навіщо потрібно знати, як побудований наш організм. Складіть правила, яких потрібно дотримуватись, щоб усі ваші органи працювали справно. В яких місцях та з якого боку розташовані в твоєму тілі внутрішні органи?